В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу. Дорогі мої, наше християнське життя можемо порівняти з мандрівкою в гори. Коли ми пройшли кілька кілометрів, йдучи по певному маршруту, ми милуємося пейзажами, які нам відкриваються. Хоча крок за кроком наша мандрівка продовжується, і раптом ми опираємося біля скелі, на яку нам слід підніматися, і ми бачимо старий протертий канат та напівзруйновані дерев'яні сходи. Якщо ми хочемо і надалі продовжувати свій шлях, то нам потрібно зібрати всі свої сили та підніматися вверх. Про щось схоже сьогодні говорить нам євангелист Марко. До Господа Ісуса приходить якийсь чоловік і просить про зцілення його сина. Просив я учнів твоїх, щоб його вигнали, та не змогли. Марка 9:18. Коли апостоли не змогли вилікувати юнака, то зав'язалася дискусія між ними, фарисеями та книжниками. Ймовірно, що фарисеї наполягали на тому, що цю дитину неможливо вилікувати, бо причиною хвороби є гріх самого хворого або його батька. Можемо собі уявити, в якому стані була ця родина. Сусіди та знайомі дивилися на них, як на великих грішників, і всі думали, хто згрішив, чи цей бідний хлопець, чи його батьки, що з його недугою не можуть справитися навіть лікарі. Оскільки учні Ісуса не змогли вилікувати його сина, то цей чоловік не був впевнений, чи зможе допомогти йому Ісус. Хоча він і просить в Ісуса допомоги, проте вже в його словах ми бачимо сумнів. Якщо можеш, поможи нам, змилосердившись над нами. Марка 9:22. Ісус відповідає словами: все можливо тому, хто вірує. Під вірою тут слід розуміти віру не у власні сили, у своєрідну самовпевненість, але віра тут розуміється як повне довір'я до Бога, як віра у безмежні Божі сили. Саме така віра повинна бути у батька цього хлопця.
Ось та скеля невірства, яку повинен подолати цей бідолашний чоловік. Він ніби робить перший крок на хиткі сходи, а з його грудей виривається вигук, змішаний з відчаєм та вірою. Вірю, поможи моєму невірству. Марка 9:24. Ісус зцілює хлопця. Коли учні запитали, чому вони не могли його зцілити, то Господь їм пояснив: цей рід нічим не можна вигнати, тільки молитвою та постом. У відповіді Ісуса своїм учням йдеться про молитву, бо вона це властиво і є сконцентроване вираження віри людини. В молитві людина визнає свою залежність від Божої сили і від Його волі. Наша віра чимось подібна таки до таких океанських хвиль. Вона то приходить, то відходить. Вона то піднімається, то падає. Думка про те, що віра з нами залишається назавжди, є гріховною самовпевненістю. Але таким самим самовпевненням буде думка, що невір'я також буде з нами перебувати вічно. Сьогоднішній уривок зі Святого Письма показує нам, що Господь знову шукає віру. Пригляньмося до нашої душі, як туди непомітно заходить зло, як ми його приховуємо, як ми звертаємо на нього, не звертаємо жодної уваги, як ми не хочемо визнати своє невірство. Нам потрібно докладати зусиль, щоб ми змогли визнати нашу віру словами: «Вірую, Господи, але допоможи моєму невірству». Господь запитує у батька хворого сина, чи віриш? Той відповідає: вірю, але поможи моєму невірству. Так само і на нашій дорозі. Якщо ми вирішили довіритися Богові, якщо ми йому віддані, то маємо бути певними, що в будь-якій ситуації нам прийде допомога. Якщо ж ця допомога не приходить, то, можливо, причина є в нас, в наших страхах, в наших сумнівах, в наших наріканнях. Ми самі відводимо від себе руку Господню, яка простягнута до нас. Ми мусимо пам'ятати про це. Страх не від Бога. Там, де є страх, там не може бути Бога.
В сьогоднішній день ми також ще вшановуємо преподобного Івана Ліствичника, який наголошує, що наш життєвий шлях, шлях до спасіння, не є безтурботною мандрівкою, не є поїздкою на ліфті, але важким підйомом по драбині, небезпечним та неможливим без допомоги Бога. В багатьох старих храмах можемо побачити зображення ікони святого Івана Ліствичника. Сюжет цієї ікони є дуже цікавим. Земля та небо на ній поєднані драбиною, якою піднімаються монахи. Згори на хмарах Спаситель благословляє кожного та одягає на них вінець слави. Як правило, ця драбина нахилена під кутом 45 градусів, а останні сходинки є значно крутішими і поперечними, мають більшу відстань. Це символ того, що осягнути духовну досконалість є надзвичайно важко. На іконі довкола драбини ми можемо побачити ангелів, котрі допомагають ченцям підніматися вгору. Але так само тут присутні і демони, котрі намагаються стягнути їх донизу. Добро і зло намагаються вплинути на людину, скеровуючи її до спасіння або погибелі. З часів гріхопадіння і аж по сьогоднішній день ця духовна війна не припиняється ні на мить. Кожен з нас веде свою маленьку духовну війну. Щодень, щогодини ми приймаємо незначні на перший погляд рішення, але саме за них складається наше життя. Кожне рішення має свої наслідки, а всі разом провадять нас до спасіння або до погибелі. Дорогі мої, роздумуючи над сьогоднішнім євангельським уривком, слід розуміти, що ці події, про які говорить євангелист Марко, відбуваються незадовго до засуду та розп'яття Ісуса. Ми знаємо, що Ісус завершить свій шлях, дійде до самої вершини. Він понесе свій хрест, збереже вірність до кінця. Перед нами постає питання, чи ми підемо вслід за Ним, чи ми будемо розгублено стояти, нездатні зробити жодного кроку. В своїй мандрівці нам необхідно зробити поворот. Для цього нам потрібні буде більше духовних сил, більше наполегливої молитви. Чи зможемо ми у критичних ситуаціях зібрати всю нашу слабку віру в кулак і промовити до Бога. Вірю, Господи, але поможи моєму невірству.
Стан сумніву, дорогі мої, і внутрішньої невизначеності, який так часто переживаємо під час молитви, ми сприймаємо як невіру. Це результат непослідовного мислення, яке, на жаль, зустрічається дуже часто. Проте для молитовного життя цей стан не являє абсолютно жодної загрози. Невіра і сумнів – це абсолютно різні речі. Невіра є атрибут волі і полягає в тому, що людина відмовляється вірити, тобто відмовляється побачити свої власні сподівання, визнати свою безпорадність, прийти до Ісуса та упокорено і довірливо поговорити з Ним про свої гріхи і свою хворобу. Сумніви ж – це занепокоєння, біль, слабкість, які час від часу вражають нашу віру. Тому ми можемо назвати сумніви хворобою віри, занепокоєнням віри. Така хвороба віри може спричинити більше чи менше болю і бути більш-менш тривалою, як і інші хвороби. Проте, якщо ми здатні поглянути на неї як на страждання, яке було послане нам, вона перестане жалити нас болем і розгубленістю. Усі страждання, які посилаються нам у результаті, служать нашому благу. Таке ж і страждання віри. Воно не таке небезпечне, як нам здається. Воно не шкодить вірі або молитві, воно лише сприяє тому, щоб ми відчували свою безпорадність. А безпорадність, як ми вже говорили вище, це психологічна сила, що підтримує і приводить у рух молитву. Ніщо не посилює нашу молитву так, як почуття нашої безпорадності. Ці думки, на перший погляд, суперечать положенням Писання, наведеним вище. Писання категорично стверджує, що той, хто молиться із сумнівом, не може бути почутий. Проте ці положення не можна розглядати у відриві їх від контексту. Нам слід порівнювати їх з іншими місцями Писання, пройнятими тією ж думкою. Спеціального розгляду вимагає розповідь, яку ми сьогодні чули, де Ісус І троє учнів переживали преображення, що відбулося на вершині гори. До учнів, які залишилися, один чоловік привів хлопчика, одержимого бісами. Учні не змогли вигнати з нього злого духа. Ісус повернувся, і батько привів дитину до нього. Він розповів йому, як довго син перебуває в такому стані і як великі його страждання. Потім він додав з болем: «Якщо можеш, допоможи нам, змилосердися над нами». На це Ісус відповів: «Якщо хоч трохи можеш вірувати, все можливе віруючому». Чоловік, здавалося, відчув серйозність цих слів і вигукнув у відчаї: «Вірую, Господи, допоможи моєму невірству». Ми бачимо тут типовий приклад віри, що сумнівається. У даному випадку сумнів, як завжди, йде двома шляхами. Один пов'язаний з Богом, другий з вірою. Чоловік каже буквально те, що відчуває. Якщо ти можеш зробити щось, то замилуйся і допоможи нам. Він не повністю упевнений, що Ісус здатний допомогти йому. Коли Ісус протиставив його скептицизму в цьому питанні різкі слова про віру, якщо ти можеш. Той, хто вірує, здатний зробити все, що завгодно. Цей чоловік повністю здався. Він відчув істинність слів Христових, проте відчув також, що його віра підводить його. У той момент на карту було поставлено все, проте він не знав, що ще можна зробити, окрім як повідомити правду про те, як віра і сумнів борються за володіння його душею. Тому він каже: «Я вірую, допоможи ти моїй невірі». Тут, дорогі мої, важливо зазначити, що він використовує слово «невіра». Він сам називає свій сумнів невірою. Саме так завжди поступає той, хто дійсно вірує. Він судить себе строго і немилосердно. Проте нам слід зазначити, що думає Ісус з приводу цього сумніву, цього нестійкого, хиткого стану. У його очах це була віра. Це абсолютно очевидно, бо Ісус зціляє хлопчика. Якби сумнів батька був дійсно невірою, Ісус не зміг би зцілити дитину. Це ясно із вірша 23, а також з винятковою ясністю звучить в іншому місці, і не міг створити там ніякого чуда, і дивувався їхньому невірству.
Тут ми бачимо, якою слабкою, нестійкою, хиткою може бути віра. Зауважте, що віра в момент молитви назвала себе невірою. І все-таки це була віра. Їй вистачило для того, щоб Ісус зміг зробити одне зі своїх найбільших чудес. Адже учні теж намагалися зцілити хлопчика, проте їм це не вдалося. З якої ж причини заклик такої слабкої, нестійкої, повної сумніву віри міг бути почутий? Бо там була присутня сама суть живої віри. Заклик був звернений до Ісуса. Чоловік повідав про свій біль Ісусові. Він зізнався в хворобі своєї віри, сказавши Ісусові, як повна вона сумнівів.
Розуміння природи молитви і віри, яке є у нас тепер, повинне без сумніву спростити наше молитовне життя і зробити його легшим. Передусім нам стало ясно, що відповідь на молитву залежить від наших емоцій або думок до і під час молитви. Приклад з нещасним батьком Марка 9 демонструє нам це з повною ясністю. На емоціях нічого не можна було побудувати ні до, ні під час, ні після молитви. Становище здавалося безнадійним. Учні намагалися зцілити його сина, проте їм це не вдалося. Потім прийшов Ісус. Він наполягав, що треба вірити. Коли нещасний батько вигукнув у відчаї: «Вірую, Господи, допоможи моєму невірству», він, за моїм переконанням, відчув, що всі шляхи для нього закриті. Його думки давали йому стільки ж надії, скільки і його почуття. Він повідомив нам дещо з того, про що він думав. Якщо ти можеш зробити щось. Він зовсім не був впевнений, що Господь здатен зробити більше, ніж його учні. А коли з Ісусових слів він зрозумів, що це в якійсь мірі залежить від нього самого, від його віри, він прийшов у ще більший відчай. Він відчув, що немовби коливається між вірою і невірою.
Тут є про що подумати, дорогі мої, і нам. Бо ми постійно стикаємося з подібною ситуацією в своєму молитовному житті. Ми коливаємося між сумнівом і вірою. Ми не впевнені, що молимося правильно, що молимося згідно з волею Божою. І навіть якщо ми з усією впевненістю розуміємо, що наші молитви узгоджуються з волею Божою, у них часто буває так мало упевненості і щирості, що ми з цієї самої причини сумніваємося, що будемо почуті. Нам здається, що в такому стані розуму молитися Богові, то мало не богохульство. У такий момент буде великим благом дізнатися, що у нас достатньо віри для того, щоб прийти зі своїми проблемами до Ісуса і віддати їх милості, Його милости. І хоча у наших серцях так багато сумнівів і так мало віри, ми можемо, подібно до того батька, який прийшов до Ісуса, почати з того, що скажемо Йому про свої сумніви і про свою слабку віру. Так, нам стане легше, і ми зможемо молитися більш щиро. Нам не слід напружуватися і примушувати себе вірити чи видавлювати сумніви свого серця. І те, і друге у рівній мірі безглузде. Ми можемо з усім цим прийти до Ісуса. І неважливо, наскільки важко це буде. Нас не повинні відлякувати наші сумніви чи наша слабка віра. Треба лише сказати Ісусу, що наша віра слабка. Ми впустимо Ісуса в своє серце, і Він виконає Його бажання. Бо молитися означає відкрити своє серце Ісусові. А Ісус усе це, що потребують грішники, як нині, так і у вічності. Він став для нас премудрістю від Бога, праведністю, освяченням та відкупленням. 1 Коринтян 1:30. Це дає нам біблійний погляд на мету молитви, її місце і важливість у божественному спасінні. Одного разу Ісус сказав: Без мене не можете робити нічого. Івана 15:5. Він знав, що ці слова істинні в буквальному сенсі. Знав, що ми абсолютно безпорадні без нього. Проте в той же час він сказав: шукайте і знайдете. Матей 7:7. От що треба нам робити. Він ніколи не втомлювався запрошувати, підказувати, підбадьорювати, підштовхувати і навіть наказувати нам, щоб ми молилися. Безліч різноманітних повчань про молитву, що вмістяться в Біблії, пояснюють для нас її суть і значення. Вони показують нам, що молитва – це серцебиття життя людини, яка отримала спасіння. Амінь. Якщо і надалі бажаєте слухати мої повчання, хто ще не підписався, підпишіться, залиште коментар під відео. Та я уділяю благословення, напишіть імена свої, тих, хто сумнівається у вірі, за кого знаєте. І вподобайки не забувайте поставити. Подобається, не подобається. Слава Ісусу Христу!